Слава Україні! Добрий вечір, мої підписники. На даний час вечір. Проживаю я на Вінниччині і вирішив обробляти у своєму садочкові зерняткові яблуні і заодно груші від хвороб і шкідників. Бачу, що не дочекаюся я, коли зацвіте акація. Шкідники почали працювати. Цілий тиждень було похолодання. На завтра, післязавтра дуже тепло передають. Сьогодні двадцять вісім було на градуснику. То плодожерка з дня на день буде працювати. Одні яблуні відцвіли, модні сорти нові, а старі радянські ще тільки доцвітають, тому їх обробляти не буду, оброблю пізніше. Стан розвитку нормальний, нормальний, але є деякі листки, що вже почали закручуватись. Може бути, може початися це листовійка, може початися парша і борошниста роса, не тільки плодожерка. Це дуже страшний шкідник, можна сказати, для зерняткових. Через три дні знов обіцяють нам зниження температури. Такі коливанки, персики, нектарини ніяк не можуть почати розвиватися. Якось помаленьку абрикоси пішли. То тепло, дуже тепло, то прохолодно. Такий вигляд яблуня Слава переможцю. Деякі навіть ще не зацвітали. Джонатан також старий радянський сорт. Квітне і ще буде квітнути. Старе дерево таке в діаметрі міліметрів двісті п'ятдесят.
Я вже тут на його місці нащепив молоде, це зріжу. Антонівка. На одному дереві в мене привита Антонівка і пепінка золотиста. І рядом сорт яблуні Моді. Тому буду обробляти. Так само і з нових сортів Евеліна. Менші за розміром, звісно, як Моді. Яблуня сорту Лігол. Також от дивіться. Нема що чекати. Всі нові сорти яблук потрібно обробити від шкідників і хвороб. З завтрашнього дня починає теплішати. Завтра, післязавтра буде вже плодожерка. Ці, що цвітуть радянські сорти, не буду обробляти, а нові сорти буду обробляти. Груші мають вже солідний розмір. Скоро вже треба буде нормувати плоди, але я зачекаю, щоб ці пустоцвіти самі поопадали, от, які там ще пару днів. А тоді вже буду дивитись нормувати. Гарно розвиваються. Якісь більші, якісь трохи менші. Я вже бачу, що на деяких листках тільки що десь тут бачив листові. А, от дивіться. Тому потрібно обробити. Листочок вже листовійка, листогризучі також працюють, гризуть. Після дощу кажуть, що із Сахари, насправді це якась пилюка. Такі всі листки.
То красиво, це ксена. Грушки є, слава Богу. Так, я вам показую чесно, так як є. Дивіться, бачите, вже почали гризти листочки. Нема що ждати. Завтра буду ввечері обробляти. Це буде перше число. Груша кюре. Такий розмір плодів. Азійський такого розміру. Там наче чуюру трохи більша, це кокосує. Так нормально все розвивається. Використовувати буду препарати від виробника Сингента, Матч від шкідників, вісім мілілітрів, два пакетика на десять літрів води. І в бакову суміш в тих самих десять літрів буду додавати дванадцять мілілітрів топаз і два мілілітра скор. Це фунгіцид від хвороб. Обробляти буду яблуні і груші. Для подовження дії препаратів можна додати прилипач. Також буду давати мінеральне водорозчинне добриво такої фірми. Купити таке добриво можна в компанії Спектр Сад. Будь-яке добриво, будь-якої фасовки. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємо підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.